Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому YouTube-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати дуже цікаві казочки. І перша з яких про кавуна, диню та гарбуза. На одному з вуличних прилавків, де продають овочі, ягоди та фрукти, лежали кавун, диня та гарбуз. Господар сам вирощує городину, а потім сам її продає, бо якраз сезон, кінець літа. Ой, який же я рябенький та солоденький, можна мене їсти і замість морозива, і коли хочеться пити. Заходився вихвалятися кавун. Та що там ти? Он я така запашна, солодка, як мед чи цукерка. Мене люблять і діти, і дорослі, підхопила хвалькувата диня. Почув ту голосну розмову гарбуз, який лежав трошки далі від хвальків, та й каже: Не хваліться, друзі, так негарно, от я простий гарбуз. Лежу собі та й мовчу, бо люди самі мене купують. Вони і кашку смачну з мене варять, і насіння сушать, а потім лузають. Гарбуз є у кожної господині, на кожному городі росте. Та й не один. Дітки про мене пісеньки співають та казки розповідають, ніби гарбуз то голова роду всіх овочів. А я зовсім і не вихваляюся. Не встиг він договорити, як прийшла сім'я та купила його. Почули кавун та диня, як він уже гукав їм в дорозі. Не хваліться самі, а робіть добро та приносьте користь людям. От вони вас і самі похвалять. Послухали кавун і диня гарбуза та й задумались над своєю поведінкою. Поки вони вихвалялись, то гарбуза люди купили і ласувати ним будуть. А кавун та диня далі лежать на прилавку, ніхто хвальків не купує. Треба бути корисними та добрими, подумали кавун з динею і більш ніколи вже не хвалились.
Казка про різні забаганки Сергійка. Сергійко зростав у дружній, люблячій та працьовитій родині. Він був ще маленьким хлопчиком. Це гарний вік, дитинство в самому розквіті. Всілякі забаганки виконують як батьки, так і старші братики й сестричка. Сергій швидко звик до цього і навчився вередувати, якщо йому щось не давали. Одного разу батьки поїхали до бабусі в село і взяли його з собою. В перший день вони з бабусею поїхали у справах, а Сергійка залишили вдома. Він дуже зголоднів, а ще дужче йому захотілося пити, а води не було. Він за звичкою почав вередувати, а коли зрозумів, що нема нікого, то затих. За ним спостерігав домовичок, який ховався за спинкою великого крісла. «Чому так вередуєш?» – запитав він. «Бо хочу пити, а води немає». «То сходи на вулицю, набери ківшик води, та я й поп'ю», – відповів домовичок. Сергійко дуже не хотів цього робити, але спрага була сильнішою. Він набрав води і дав попити новому знайомому. Він вперше відчув, що може отримувати задоволення від допомоги іншим. І це йому дуже сподобалося. З тих пір Сергійко був добрим помічником у родині. Найголовніше, він зрозумів, що не треба чекати, коли хтось за тебе зробить якусь справу, а краще навчитися самому робити. Казочка про зайчика-художника. Зайчик був таким же, як усі зайчата в лісі. Сіреньким, з довгими вухами і коротким хвостиком. Але він відрізнявся від усіх інших тим, що дуже любив малювати. Він малював завжди і всім, що потрапляло під лапку. Сосновою гілочкою на снігу, гострим камінчиком на льоду замерзлої калюжки, м'яким пухнастим колоском замість пензлика, змоченим соком стиглої чорниці на пеньку.
який залишився від старої сосни. Але йому більше за все на світі хотілося мати справжні пензлики, фарби і мольберт. У лісі всі його називали Зайчик-художник. І ось одного разу на лісову галявинку на етюди приїхав справжній художник з пензликами, фарбами і мольбертом. Зайчик від нього не відходив ні на крок. Уважно спостерігав за його роботою і був у захваті від намальованого пейзажу. «От би мені так навчитися малювати», – подумав він. Художник показав йому, як правильно тримати кисть і змішувати фарби, і запропонував зайчикові намалювати кущ суниці, який ріс неподалік. А на прощання залишив у подарунок справжню кисть і декілька фарб. І пообіцяв незабаром приїхати ще раз і влаштувати справжню виставку малюнків. Зайчик був щасливий. У нього були фарби і пензлики, і він зможе намалювати справжню картину для виставки. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. До нових зустрічей!